Привіт усім, хто дивиться це відео. Я юрист у галузі пенсійного права, і моя мета – допомогти вам розібратися у складних лабіринтах законодавства. Перш ніж ми зануримося у сьогоднішню надзвичайно важливу тему, яка може змінити ваше фінансове життя, дозвольте мені запитати, з якого міста ви мене дивитеся. Напишіть, будь ласка, у коментарях, мені завжди цікаво дізнатися географію нашої аудиторії. А тепер до справи, яка, я впевнений, змусить багатьох з вас здригнутися від нетерпіння або, можливо, від розчарування. Пенсійна революція з 1 березня. Кому додадуть 700 гривень, а кому ні копійки. Повний список змін у 2026 році. Звучить драматично, чи не так? І повірте, ця драма розгортається просто зараз, впливаючи на мільйони українських пенсіонерів. Давайте почнемо з невеликого екскурсу в минуле, щоб зрозуміти, звідки взагалі взялася ідея індексації та чому вона є такою важливою. Згадайте, як це було раніше. Довгі роки пенсіонери жили в умовах, коли їхні пенсії змінювалися переважно в ручному режимі, тобто за рішенням уряду чи парламенту, часто без чіткого механізму, який би враховував реальне зростання цін та інфляцію. Були точкові підвищення, певні надбавки, але системного автоматичного перерахунку, що гарантував би хоч якесь збереження купівельної спроможності, дуже бракувало. Люди відчували себе заручниками економічної ситуації та політичних рішень, а їхні доходи повільно, але невпинно з'їдала інфляція. Зароблена важкою працею пенсія перетворювалася на мізерну суму, якої ледь вистачало на найнеобхідніше. Саме тому запровадження щорічної автоматичної індексації стало справжнім проривом, покликаним хоча б частково компенсувати зростання вартості життя та зберегти гідність пенсіонерів. Це був крок до більшої прозорості та передбачуваності в пенсійній системі, який мав забезпечити, що пенсія не просто виплачується, а й хоча б якось відповідає сучасним реаліям. І ось ми стоїмо на порозі чергової, дуже очікуваної щорічної автоматичної індексації, яка стартує з 1 березня. Ця подія не просто черговий перерахунок, це без перебільшення одна з наймасштабніших соціальних подій року, яка зачепить значну частину населення. Що ж вона передбачає? Мова йде про автоматичне підвищення пенсій, яке розраховується на основі спеціальної формули, що враховує рівень інфляції та зростання середньої заробітної плати в країні. Очікуваний відсоток індексації цього року коливається приблизно від 12% до 14%. Точну цифру, звичайно, затвердять дещо пізніше, наприкінці лютого, але вже зараз ми можемо орієнтуватися на ці показники. А тепер давайте подивимося, як це може виглядати на конкретних прикладах, щоб ви могли прикинути, Наскільки зміниться ваша ситуація? Якщо ваша поточна пенсія становить 3 тисячі гривень, то після індексації ви можете розраховувати на додаткові 360-440 гривень. Тобто ваша пенсія зросте до 3360-3440 гривень. Досить відчутна надбавка, погодьтеся. Для тих, хто отримує 5 тисяч гривень, підвищення складе близько 600-730 гривень. Ваша пенсія може зрости до 5600, 5730 гривень. Це вже сума, яка дозволяє подумати про більш суттєві покупки або послуги. А якщо ваша пенсія сягає 7 тисяч гривень, то ви можете очікувати на збільшення від 840 до 1020 гривень. У цьому випадку ваша пенсія може перетнути позначку у 8 тисяч гривень, що, безумовно, є приємним бонусом. Звісно, ці цифри є орієнтовними і залежать від остаточно затвердженого відсотка індексації. Але є один надзвичайно важливий нюанс, про який потрібно пам'ятати і який часто викликає обурення та непорозуміння серед пенсіонерів. Індексується лише так звана гола пенсія, тобто основне тіло пенсії, без урахування різноманітних надбавок, доплат чи підвищень, які ви могли отримувати за вік, за особливі заслуги чи інші причини. Це означає, що якщо, наприклад, ваша загальна пенсія становить 5 тисяч гривень, але з них 4500 гривень – це основна пенсія, а 500 гривень – це якісь доплати, то відсоток індексації буде нараховано лише на 4500 гривень. Решта 500 гривень залишаються без змін, і це суттєво зменшує очікуване підвищення для багатьох людей. І як юрист я розумію, чому це викликає таке невдоволення. Адже в загальному підсумку люди бачать одну суму, а індексується лише її частина. Це відчуття несправедливості є цілком зрозумілим. Але давайте тепер поговоримо про те, хто ж, на жаль, не отримає підвищення у березні. Цей чорний список категорій пенсіонерів, хоч і жорсткий, є частиною чинного законодавства, і про нього потрібно знати, щоб уникнути зайвих розчарувань. По-перше, це так звані нові пенсіонери. Якщо ви вийшли на пенсію у 2024, 2025 або у 2026 роках, то, на жаль, березнева індексація вас не стосується. Чому? Тому що ваші виплати вже були розраховані за новими актуальними формулами на момент виходу на пенсію. Законодавець вважає, що ваша пенсія вже свіжа і не потребує негайної корекції через інфляцію, на відміну від пенсій, призначених раніше. Це правило викликає багато дискусій, адже інфляція не чекає, поки пенсія постаріє, але наразі закон саме такий.
По-друге, до цього списку входять отримувачі так званих спецпенсій. Це стосується військових, суддів, прокурорів, а також деяких категорій чорнобильців. Для них діють свої окремі закони, свої спеціальні формули та терміни перерахунку. Тому, якщо ви належите до цих категорій, не шукайте березневого підвищення у своїх виплатах. Для вас діє окрема процедура, яка може бути реалізована в інший час і за іншими правилами. Це стосується також, наприклад, пенсій за вислугу років, призначених за певними спеціальними законами. І по-третє, до цього списку тимчасово потрапляють працюючі пенсіонери. Якщо ви продовжуєте працювати після виходу на пенсію, то індексація у березні вам не проводиться. Але не поспішайте засмучуватися. Для вас передбачена інша процедура перерахунку, яка відбувається пізніше. Саме так, для працюючих пенсіонерів існує окремий перерахунок, який зазвичай стартує з 1 квітня. Це стосується всіх, хто продовжує трудову діяльність, вже перебуваючи на пенсії. Яка умова для такого перерахунку? З моменту вашого виходу на пенсію або ж з моменту останнього перерахунку пенсії має пройти 24 місяці станом на 1 березня. Тобто, якщо ви працюєте вже 2 роки після виходу на пенсію або після попереднього перерахунку, ви маєте право на цей перерахунок. Але тут є невелика затримка, яка часто викликає запитання. Хоча перерахунок відбувається з 1 квітня, реальні гроші з доплатою прийдуть до вас трохи пізніше, зазвичай у червні. Чому так? Все просто. Пенсійний фонд України чекає на звітність від роботодавців, яка надходить не одразу. Ці звіти містять актуальні дані про ваш страховий стаж та заробітну плату за попередній період, які потрібні для коректного розрахунку. Тому виплати за квітень і травень прийдуть вам із заднім числом, тобто будуть компенсовані разом із червневою пенсією. Це важливий момент, про який варто пам'ятати, щоб не дивуватися відсутності доплат у квітні та травні. Окрім індексації та перерахунків, існує ще один важливий аспект пенсійних виплат, який діє протягом усього року, але який багато хто плутає і не до кінця розуміє. Йдеться про вікові доплати для пенсіонерів, яким виповнилося 70, 75 або 80 і більше років. Це окремі виплати, призначені для підтримки найстарших категорій населення. Наразі суми цих доплат такі. Для пенсіонерів віком від 70 до 74 років включно передбачена щомісячна доплата у розмірі 300 гривень.
Коли пенсіонер досягає віку 75 років і до 79 років включно, ця доплата зростає до 456 гривень. А для тих, кому виповнилося 80 років і більше, щомісячна надбавка становить 570 гривень. Звучить наче зрозуміло, але тут є одна пастка, про яку я, як юрист, повинен вас попередити. Багато пенсіонерів помилково вважають, що при переході з однієї вікової категорії в іншу ці суми додаються. Тобто, наприклад, якщо вам виповнилося 75 років, ви можете подумати, що до ваших 300 гривень додадуть ще 456. Але це не так. Ці доплати не є накопичувальними. При досягненні нового вікового порогу попередня доплата просто замінюється на нову більшу суму. Тобто, якщо ви отримували 300 гривень, а вам виповнилося 75, ви почнете отримувати 456 гривень, а реальна прибавка у цьому випадку складе лише 156 гривень. Це важлива деталь, яка часто викликає розчарування. Існує ще одна умова для отримання цих вікових доплат. Ваша основна пенсія не повинна перевищувати 10 340 гривень. Якщо ваша пенсія більша за цю суму, то, на жаль, право на вікову доплату у вас втрачається. Це також є важливим обмеженням, яке стосується не всіх. І ще один момент – ці вікові доплати не індексуються у березні. Вони є фіксованими і переглядаються окремо, зазвичай за окремими урядовими рішеннями, а не в рамках щорічної індексації. Отже, як бачимо, пенсійна система – це доволі складна і багатошарова конструкція з численними нюансами. Мета індексації – це не просто додати грошей, а підтримати купівельну спроможність пенсіонерів в умовах економічних змін. Вона має на меті компенсувати вплив інфляції, яка невпинно з'їдає ваші заощадження та робить життя дорожчим. Однак механізми застосування цієї індексації, як ми вже з'ясували, є далеко не універсальними. Кожен випадок унікальний, і результат залежить від цілої низки факторів – від року виходу на пенсію, від наявності стажу, від того, чи працюєте ви, від віку і навіть від структури вашої пенсійної виплати. Саме тому вкрай важливо бути обізнаним, розуміти свої права та знати, як працює система. Я завжди рекомендую перевіряти інформацію з офіційних джерел, таких як веб-портал Пенсійного фонду України, або звертатися до спеціалістів. Не варто покладатися лише на чутки чи інформацію з неперевірених джерел. А от чи стикалися ви з подібними нюансами у розрахунках?
Можливо, ви вже відчули на собі несправедливість правила голої пенсії, так? Або були здивовані, дізнавшись, що вікові доплати не сумуються, а замінюються. Напишіть, будь ласка, у коментарях, яка ситуація саме у вас. Це допоможе нам краще зрозуміти загальну картину і, можливо, навіть стати каталізатором для подальших обговорень та змін у пенсійному законодавстві. Ваші історії та ваш досвід є надзвичайно цінними. Наостанок давайте підсумуємо. Індексація з 1 березня – це дійсно значна подія. Вона принесе підвищення мільйонам пенсіонерів, але не всім. Хтось отримає очікувану суму, хтось меншу через специфіку голої пенсії, а хтось, на жаль, взагалі залишиться без змін через свій рік виходу на пенсію, особливий статус чи поточну зайнятість. Перерахунок для працюючих пенсіонерів відбудеться пізніше, а вікові доплати – це окрема історія зі своїми правилами та підводними каменями. Тож, повертаючись до нашого початку, чи справді для вас ця індексація стане пенсійною революцією з додатковими 700 гривень? Чи виявиться, що ваша пенсія, як і раніше, залишиться без суттєвих змін, а то й взагалі без жодної копійки надбавки? Мені дуже цікаво почути вашу відповідь у коментарях. Чи належите ви до тих щасливчиків, кому дійсно додадуть обіцяні сотні, чи виявитеся в числі тих, хто, на жаль, пройде повз цю революцію? Ваш досвід – це важливий індикатор реальної ситуації в країні. Дякую за увагу і до зустрічі.